Новий начальник освіти Рівного Андрій Мазур зустрічає нас наприкінці свого другого робочого дня. Чоловік лише обживається у новому кабінеті, хоч і запевняє, більшість роботи знаходиться поза цими стінами. Серед своїх особистісних якостей виділяє дві основні.
У мене дуже прості два принципи – це вимогливість, я вимогливість до оточуючих, до себе самого і принциповість.
В освітньому середовищі чоловік уже 27 років. Після завершення Рівненського педінституту у 96-му відразу приступив до роботи. Працював вчителем фізики та інформатики у школах Рівного. У 2004-му його вперше покликали до управління освіти на посаду головного спеціаліста.
2 роки по 2006 рік працював на посаді головного спеціаліста організаційно-інспекторського відділу, який згодом і очолив у 2006 році і пропрацював до 2019 року.
Для колективу управління Андрій Мазур добре знайомий. Зокрема, залишилися люди, з якими чоловік тривалий час працював пліч-опліч.
Людина професійна, людина знає повністю освіту, абсолютно хороша комунікація із керівниками закладів загальної середньої освіти.
До призначення на посаду начальника чиновник встиг ще близько 4 років попрацювати у Державній службі якості освіти у Рівненській області. Вдруге, повернувшись до міського управління, анонсує кадрові зміни як в його структурі, так і в школах Рівного. З нами поділився планами на найближче майбутнє. Зокрема, є питання щодо формування ліцеїв.
Я бачу, що ці ліцеї сформовані по принципу переходу дітей з 9 класу в 10, потім в 11. Але насправді випускники 9 класу основної школи повинні мати вибір. Вибір профільного предмета. Дитина з 9 класу, там, умовно кажучи, енного ліцею переходить в 10 клас, да, то вона повинна все-таки обирати профільний предмет, а не те, що десь в тому ліцеї, де вона навчається, нав'язується.
Це можна втілити, зазначає чиновник, до прикладу, за допомогою певної інтерактивної мапи ліцеїв міста, де будуть зібрані відомості про профільність того чи іншого закладу. Також Андрій Мазур – прихильник фінансової автономії. За його словами, наразі у Рівному є 14 закладів загальносередньої та 14 закладів дошкільної освіти, де наявні власні бухгалтерії.
Фінансова автономія, вона гарантована керівникам законом України про освіту, і наразі, ну, на жаль, чи наразі маємо ситуацію, де не всі заклади це зреалізовано. Це такий напрям, над яким я буду в тому числі працювати.
У власності міста є два позашкільних заклади. Андрій Мазур каже, станом на сьогодні розуміє, потрібно робити акцент на розвитку науково-технічного напрямку.
У нас з року в рік яка була постановка питання до позашкілля. Ми зберігали позашкілля, зберігаємо, зберігаємо. Потрібно не тільки зберігати і розвивати щось в ньому.
Проблема, яку потрібно вирішити вже і зараз – черги у дитячі садочки.
Ми маємо близько 1600 дітей, я зараз називаю від 2021 року народження до тепер, Не охоплені дошкільною освітою, тобто вони перебувають в черзі на зарахування, тобто це відкриття додаткових місць, ну і так далі.
За статистикою управління, близько 3000 учнів громади за кордоном. З них лише 111 навчаються дистанційно, інші на індивідуальній формі. Це теж те, що потребує покращення, каже Андрій Мазур. Ситуацію, котра трапилась із його попередником Богданом Туровичем, чоловік коментувати не захотів. З вами щось подібне може трапитись?
Якщо буде поставлена правильна робота, то ні.
Андрій Мазур наразі лише освоюється на новій посаді, але зазначає, що часу на адаптацію фактично немає. Із перших днів безліч справ. Нагадаємо, попереднім керівником освіти Рівного був Богдан Турович, але наприкінці жовтня він написав заяву на звільнення. Трапилося це після повторних обшуків в управлінні. Стосувалися вони відкритого кримінального провадження щодо ймовірного привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Підозри поки що нікому не оголошували. Триває слідство. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.